Доброго дня! В цьому відео я покажу, як скласти лист P O G. Увійдіть в свій кабінет в P U E, натисніть «Услуги», «Pokaż». Тут в графі пошуку впишіть P O G і натисніть «Фільтруй». Przejdź do usługi. Обираємо рід листа. В назві найкраще додати сигнатуру справи, стосовно якої ви пишете листа. Нижче будуть ваші дані, які система автоматично додасть з даних, вказаних в P U E. Далі перейдіть на другу сторінку. Тут потрібно вписати текст письма. Потім збережіть, натиснув «Запиш». Після цього замкніть листа. Так. Тепер можна додати всі документи. Для цього натисніть «Dodaj załączniki». Оберіть потрібні документи. Максимальний розмір файлу – це один мегабайт. Максимальний розмір всіх файлів – п'ять мегабайт. У нас на сторінці є відео, як зменшити розмір фото, якщо будуть проблеми з розміром файлу. Перевірте уважно, чи все правильно було зроблено. Якщо ви впевнені, що все окей, натисніть «Вишлі» і підпишіть профілем P U E. Все, листа складено.